Діти, а ви знаєте, що в Україні є такий день, як День Гідності і Свободи? Його відзначають 21 листопада. Як же виник цей день? У 2004 році в Україні відбулась Помаранчева революція. Люди вийшли на Майдан Незалежності, щоб захистити свою волю і право обрати свого президента. Виступили проти результатів президентських виборів, які були сфальсифіковані. Вони були готові боротись за свої права, навіть якщо це означало небезпеку. Що ж таке революція, спитаєте ви? Революція – це велика зміна в державі або суспільстві, яка відбувається швидко і раптово. Революції часто відбуваються, коли люди незадоволені владою або існуючим порядком. А тепер поговоримо про хід революції. Революція зазвичай починається з протестів або виступів людей, які незадоволені владою. Часто влада намагається придушити протести, але люди можуть чинити опір. Переломним моментом або критичною точкою революції часто може бути зіткнення між людьми і владою. Якщо люди перемагають у революції, вони можуть змінити владу або встановити новий порядок. У 2013 році в Україні відбулася Революція Гідності. Люди знову вийшли на Майдан Незалежності, щоб протистояти владі, яка намагалась відмовитись від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Вони стояли на Майдані довгі місяці, навіть коли на них нападали силовики. Протести тривали кілька місяців. Люди будували барикади, ходили на мітинги і вимагали відставки влади. 20 лютого 2014 року відбулись криваві події на Майдані. Війська та спецпідрозділи поліції відкрили вогонь по мирних протестувальниках. В результаті загинуло 107 людей. Вони стали героями Небесної Сотні. За що ж боролись ці люди? Що таке Європейський Союз? Європейський Союз – це спільнота з 27 країн, розташованих у Європі. Ці країни об'єднались, щоб працювати разом задля миру, процвітання та демократії. Європа має довгу історію війн. Країни об'єдналися, щоб запобігти новим війнам. Країни об'єдналися, щоб торгувати та співпрацювати один з одним. Це допомагає їм розвиватись та створювати робочі місця. Країни об'єднались, щоб захистити свої демократичні цінності.
Про які саме демократичні цінності йде мова? А давайте про це і поговоримо. Ось кілька прикладів того, як демократичні цінності проявляються в нашому житті. Ми маємо право вільно висловлювати свої думки, навіть якщо вони не популярні. Ми можемо обирати своїх представників у органах влади, які будуть приймати рішення від нашого імені. Ми всі маємо рівні права, незалежно від того, ким ми є. Ці дві революції показали, що українці готові відстоювати свою гідність і свободу. Вони стали надважливими подіями в історії України і відіграли важливу роль у її розвитку. День Гідності і Свободи – це день, коли ми вшановуємо пам'ять людей, які боролись за нашу країну. Цей день – це також нагадування про те, що ми повинні цінувати свою свободу і гідність. Чому саме 21 листопада? День Гідності і Свободи відзначається 21 листопада, оскільки цього дня у 2004 році розпочалась Помаранчева революція. 21 листопада 2013 року, у дев'яту річницю початку Помаранчевої революції, на Майдані Незалежності в Києві розпочалися протести проти рішення влади, які переросли у Революцію Гідності. Таким чином, 21 листопада – це символічна дата, яка об'єднує дві важливі події в історії України, які стали запорукою її європейського майбутнього. Цей день – це свято мужності та героїзму українського народу, який відстояв свою свободу і демократію. У цей день ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, які ціною власного життя дали нам шанс на краще майбутнє. Нехай День Гідності і Свободи нагадує нам про те, що ми повинні завжди цінувати та берегти свою свободу.